І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. І це, напевно, моя е, сама велика новиночка. Вона тут чотирнадцять цілих пакетиків. І ця колекція називається Disney Феї. Але нам там будуть не е, попадатися не тільки феї. Е, там також там будуть різні речі попадатися. Ось. І ми маємо будемо шукати фей. Також е, є десь тут ключик, і цей ключик відкриває нам е, ще до якогось пакетика. Точніше, ми можемо, якщо ми витягнемо цей ключик, ми можемо вибрати ще якийсь пакетик. Ну, давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Хочу взяти помаранчевий. Ми сьогодні закінчуємо цілих дві колекції. Це в нас заколки або шпильки та Bubble Tea. Потім топ десять популярних ігр. Давайте візьмемо червоний пакетик. Hello Kitty. Ця е, е, колекція дуже багато набрала переглядів та лайків, лайків. Та я дуже цьому щаслива. Мені... Ось, і тепер ця, ця, ця колекція моя сама популярна на моєму каналі. Ми виберемо ось такий ось пакетик. Далі мої м'які іграшки. Я закрию очі і перемішаю. Перший саме беремо. Це в нас такий. Беремо його. Далі мої маркери або фломастери. Фіолетовий. Так. Valentine's Day. Хочу взяти коричневий. Він мені чомусь просто не дуже подобається. Також є ще тут колекція табалапки. Як завжди, по нашому правилу беремо дві табалапки. Ось таких. Помади гігієни. Ось цей хочу взяти. Та з нашої новинки давайте візьмемо другий пакетик, такий гарний. Ось. Ось і наш каталог. І так, перша колекція — це годинники.
Шпалери на нас.
Так, давайте спочатку поглянемо, що за шпалери нам випадуть. На номер дев'ять. І ми закінчуємо останню сторіночку. Нам сюди ще в наступному відео ми закінчимо цю колекцію, нам попадеться сюди. Ось, під номером дев'ять. І нам випадають ось такі обої коричневі з червоним. Давайте приклеїмо спочатку. Давайте відклеїмо е, годинники.
Дуже добре відліпився пергамент сюди. О, я криво приклеїла, вже не буду переклеювати, тому що, щоб не порвати сторінку. Мені ці обої зовсім не подобаються, це мої самі неулюблені, скоріше всього. І ось так в нас вийшло. Переходимо далі. Це в нас колекція Bubble Tea. Ось такий пакетик, останній. Та ми закінчимо цю колекцію. На першу сторіночку я приберігала її. Сподіваюсь, що там буде гарне Bubble Tea. Ось, бо я хочу гарне Bubble Tea. Так. Оп. Вау, і нам випадає ось такий, я не знаю, е, звід, е, скоріше всього, він з якогось мультика, але я не знаю, як. Ой, я не знаю, як його звати. Тому, але він дуже милий, подивіться просто на нього. Я б таке Bubble Tea сто відсотків випила. І воно у нас на першу сторіночку. І е, забула вам показати колекцію.
Ось так у нас вийшло.
Ось такі сторіночки. Ось. Ось. Та далі це в нас колекція шпильки або заколки. Дуже добре спрацювала перфорація, та ми цю колекцію також сьогодні закінчуємо. І нам випадають на номер п'ять. Так. Сюди. І ось такі нам нефігурні заколочки випадають. Ну, але нічого страшного. Ось так. Переходимо далі. Я вам знову ж таки забула показати цю всю колекцію. Такі сторіночки у нас були. І тепер ми можемо переходити далі. Це в нас топ десять популярних ігор. Пакетик вже е, зверху лежить. Давайте. Тут ми будемо довго приклеювати. Я просто порвала пакетик, тому що без перфорації зовсім з ними незручно. Я навіть не знаю, що це може бути. А ні, я все ж таки, думаю, знаю. Так, я знаю, що це за гра. Я хочу її приклеїти на першу сторіночку, бо ця гра дуже гарна. Вона, бачите, підходить також рожева. Сюди. Це, якщо що, буква П. Ось, просто я її дуже обрізала сильно, і вона тепер схожа як на А. Ось, оце, ось вона має ось так бути.
І нарешті ми це приклеїли. Це в нас гра Colorscapes, розмальовки по номерам. Переходимо далі. Це в нас далі колекція помади гігієни. Де цей пакетик? А ось. Так. Так, давайте мою улюблену перфорацію. Дуже добре спрацювала, до речі. І якщо нам попадеться, ви можете загадувати. Думаєте, на яку нам попадеться сторінку? На першу чи на другу? Я думаю, ну, або під яким номером. Є номер чотири, п'ять, шість або вісім. Я думаю, нам попадеться під номером чотири. Ми закінчимо цю сторінку. І нам випадає ось така помада Chipstick. Вона мені не дуже подобається. І вона у мене також ще не була. І вона під номером чотири, я вгадала. Ого. Добре. Чи я назвала якийсь другий номер? Я вже забула, <laughs> якщо чесно. Давайте отак загорнемо. Все, переходимо далі. Це в нас колекція мої маркери, ну або мої фломастери. І ось тут можна обережненько відкрити ось так ось і витягнути легко. У нас під номером два. І це ось такий голубий ем, відтінок. Такий світло-голубий. У мене є дуже багато темних відтінків, але я тут темні не писала, бо вони мені не подобаються темні відтінки. Це в нас номер шістдесят три, ось видно. І переходимо ось так, поки що в нас виходить. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію, але зараз переходимо до колекції табалапки. Нам ще нічого не випало на першу сторіночку. Давайте почнемо з ось цей. Відклеїмо. І нам під номером два на першу сторінку випадає сюди. Подивимося зараз на міні-табалапку. Це ось така е, табалапка, можна сказати, не знаю, білого ведмідя. Ведмедя. Ось, і ось так у нас вийшло. Переходимо до другої табалапки. Такої рожевої, дуже гарної.
І такої.
Також ця табалапка погано відклеюється. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, і ми закінчуємо третю сторінку. Зараз ще поглянемо на маленьку табалапку. Ну, на міні-табалапку. Нам випадає ось така червона табалапка, темно-червона, але подушечки в цієї табалапки помаранчеві. Та вона з ось такими бліками дуже багато на лапках та, ну, точніше, на пальчиках та ось так ось. Якось так. Ось так в нас вийшло. Та переходимо до нашого нового каталогу. Відкриваємо. І так, і перша колекція це в нас Valentine's Day.
Ой. <laughs> Так, що нам випаде сьогодні? І нам сьогодні випадає ось така роза. Ну, я спробувала її намалювати. Ось вона ось така гарненька, під номером п'ять. А, це в нас сюди якраз таки. Вона з ось такими, так скажемо, не знаю, як це називається, штучками, ну, такими як зірочки. Сюди обережно. Ось так. Сподіваюся, що номер шість влізе. Далі це в нас мої м'які іграшки колекція з перфорацією задньою. Вона дуже добре спрацювала, ця задня перфорація. Ми вже бачимо, що в нас під номером три. Так, це сюди. Нам випадає ось такий зайчик. Я можу вам його показати. Це ось такий зайчик та ось у нього тут очки та носик. Він був дуже популярний в дві тисячі двадцятому році. Він дуже приємний, коли його чіпаєш. Ось такий. Та давайте приклеїмо цього зайчика, намальованого, несправжнього, на номер три. Але справжній він якийсь гарніший, ніж намальований. Так. І ось так вийшло. Переходимо далі. Це в нас косметика Hello Kitty. Сьогодні ми вибрали з верхньою перфорацією, ми будемо так чередувати, я вирішила. І нам випадає під номером шість ось такий е, е, бальзам для губ. Так, сюди. З Hello Kitty. Я її спробувала намалювати, як вона в плачечку, в, пла, в сукні сидить. Е, вона сидить в сукні надписом Преті.
Над на.
Над надписом гарний. І ось так у нас виходить поки що. Та переходимо до новиночки. Ой, <laughs> ви її трошки побачили. Я замилю її. І ось така гарна перша сторінка. Це сонечко, це травичка. Тут ми його закриємо. Не переживайте. Далі друга це ось така та такі, не знаю, хмаринки. Тут тринадцять, всього чотирнадцять наклейок. Далі це в нас ось така та ось така сторіночка. І нам давайте, сподіваюся, що нам сьогодні попадеться, як там, е, фея. І так, ось тут, до речі, така перфорація дивна, в мене ще такої не було.
І вона дуже добре спрацювала, ця перфорація. Ось так ми відкривати будемо. І нам випала фея під номером одинадцять. Я дуже старалася над цими малюнками просто. Подивіться, як, як на мене дуже-дуже гарно вийшло. Я прям, не знаю, я дуже довго робила цю колекцію. Десь це четвертий день, коли я доробила цю колекцію. Я її зовсім недавно закінчила. Ой, а як її відклеїти? Щось не відклеюється нормально. А ось тут має. Ось. Обережно. Ой. Я не змогла її відклеїти. Але, як на мене, ця колекція сама гарна, яка в мене тільки була. Бо я настільки старалася це все малювати. Подивіться, все воно так деталізоване. І нам їм ось так треба приклеїти. Нам ключик не випав ще. Ось, сподіваюся, що він скоро випаде. І ось так поки що в нас виходить. Ну, а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за те, що були зі мною. Ми будемо далі ще відкривати цю нереальну колекцію. Та буде ще дуже-дуже багато новиночок. Ми скоро вже дійдемо до ста підписників, та я хочу зробити таку колекцію на сто підписників. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за лайки, за підписки. Всім пока-пока, до наступного відео.